Президент Володимир Зеленський повинен говорити українською мовою під час виконання службових обов'язків. Так вважає Верховний суд України. Ще минулого року на гаранта подали до суду через те, що на одному із форумів він розмовляв не українською. Позивач Сергій Мельничук просив визнати такі дії Зеленського протиправними і зобов'язати його говорити на роботі українською. Спершу касаційний адміністративний суд позивачеві відмовив, та чоловік не спинився і подав апеляційну скаргу. Її розглянула Велика палата Верховного суду. Феміда визнала, що під час виконання обов'язків гарант повинен говорити українською. Щоправда, за спілкування на форумі минулоріч російською карати Зеленського не будуть. У суді вважають, що глава держави несе політичну, а не юридичну відповідальність. І такі дії вчинені у межах політичної діяльності, а не повноважень, передбачених Конституцією.
Мова – це світогляд, мова – це утвердження українців на їхній території. Врешті, мова, згідно з законом про мову, це засіб державотворення. Простою мовою це розмовляєш українською мовою, твориш в Україні Україну. Розмовляєш в Україні російською мовою, будуєш в Україні, на території України, Росію.
Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду» наживо у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ен те а. З нами не прогавити найважливішого.